В Основ'янському районі Харкова в одному з віддалених мікрорайонів міста відкрили нову підземну школу. Діти, які декілька років не могли навчатися офлайн, нарешті отримали можливість посидіти за партами, почути голос вчителя наживо, а не через екран комп'ютера, та поспілкуватися з однолітками.
Мені подобається наш клас, мені дуже сподобалася ця школа, мені подобається їдальня, туалети дуже зручні і дуже зручні стільці та парти. Я відчуваю, що це дуже класно, тому що можна побачити однокласників, поспілкуватися, а за екранами бачимо тільки обличчя і не можна спілкуватися.
У новій підземній школі обладнано 4 навчальних кабінети, в яких діти будуть навчатися у дві зміни. Освітній процес у змішаному форматі організовано для учнів 20 класів. Дітям надається безкоштовне гаряче харчування. Будівництво цієї школи здійснювалося за кошти міського бюджету.
Це невелика школа. Чому вона тут потрібна? Бо, як ви розумієте, це район міста Харкова, який дуже віддален від центральної частини міста, від метрополітену, там, де у нас обладнані школи в метрополітені. Але потреба дуже велика. І коли я тут був, це було літом минулого року, то ми зустрічалися з батьками, з вчителями і домовилися, що ми побудуємо таку школу. Вона розрахована на 377 учнів, це практично 90% потреби, яка є по цьому мікрорайону.
Очільник Харкова Ігор Терехов поспілкувався з батьками учнів, які будуть навчатися в підземній школі, та відповів на їхні запитання. Питань до мера було небагато. Загалом батьки просто хотіли подякувати адміністрації міста за можливість для їхніх дітей навчатися офлайн. Адже багато діточок навіть середньої школи або давно не відвідували школу, або зовсім ніколи не сиділи за партами. Харківська малеча на дистанційному навчанні ще з періоду пандемії COVID-19.
Мені це подобається, але нам страшно дуже, тому що йдуть взриви, за це дуже переживаємо, тому що видержали стіни, чи як воно там кажеться, щоб дитина не постраждала. А так, звісно, зрозуміло, ми хочемо, щоб діти навчалися. Там онлайн воно не те, звісно, чим ходити в школу.
Дистанційно ми займалися. Звісно, зараз є така можливість, що ми будемо ходити в школу. Да, зрозуміло, що це мало 2 рази на тиждень або 3 рази на тиждень, але дітям потрібно соціалізуватися, бо за ці роки, поки ми <laughs> сидимо вдома, зовсім все погано.
Наразі в Харкові знаходяться 60 тисяч дітей шкільного віку. Частина з них має змогу змішано навчатися в 3 підземних школах та одній переобладнаній невеликій школі на декілька класів в Холодногірському районі. Також 6 станцій метрополітену були переобладнані під спеціальні класи для навчання. Анна Зелінська, Олег Синицький, Олексій Старенков, Олександра Панченко, Харків новини.